На станції УЖ активно готуються до суботнього перформансу. Гратиме збірна ужгородських плейбек-акторок. Тема непроста, але важлива – військові люди, цивільні люди.
Тема така для мене важлива. Я ще являюсь дружиною військового і якось несу цей голос дружини, десь його голос. Мені важливо бути тут, але інколи від якихось усвідомлень складно, тому що ми люди, і триває війна, і це не просто для нас історії і матеріал, це за цим стоять живі люди.
Це вже буде третій перформанс у рамках проєкту, який реалізовують із середини літа. Його назва промовиста – «Розчарування та ізоляція в суспільстві на тлі війни».
У всіх різний досвід. Хтось там зараз знаходиться під обстрілами, хтось виїхав в 22-му році, хтось за кордоном. І через це виникає дуже часто непорозуміння, якісь конфлікти. Деякі люди починають саме відчувати цю ізольованість свою саме через те, що їх досвід не схожий на досвід інших. І от за допомогою плейбек-театру ми показуємо ці історії, які відображають оці складнощі, з якими стикаються українці.
Плейбек-театр – це форма імпровізації, де глядачі діляться історіями, а актори ці історії програють на сцені щиро та емпатійно, бо усе пропускають через себе. Цей перформанс про готовність почути й зрозуміти, зізнаються актори.
Я часом розумію про те, що мене хтось не здатен зрозуміти, я не здатна, може, мені так здається, зрозуміти інших. Я вірю в це магію плейбеку в цьому сенсі, щоб знайти це взаємопорозуміння. Ну, якби навіть, можливо, не взаємопорозуміння, а, знаєте, визнання різного досвіду і визнання права людей на будь-який досвід, який він у них є. Я можу з цим не погоджуватися. Це не про те, що для мене це не про те, що ми всі дружимо і всі прям заодно і дуже згодні всі одне з одним. Ні, ми можемо бути не згодні, але при цьому бути.
Відбудеться перформанс у цю суботу, 26 жовтня, на станції УЖ. Вхід безкоштовний, за попередньою реєстрацією. Зал може вмістити до 40 людей.
Цей перформанс буде присвячений тому, як відбувається оцей дисконект чи конект між людьми, які цивільні і які військові. Ті, що повернулися з війни, чи ті, що воюють і зараз прийшли в відпустку, там, чи хто поранений. От. І як відбувається цей контакт, дисконтакт, порозуміння, непорозуміння, що виникає у людей і що нам заважає через це розуміти і підтримувати одне одного.
Завершиться цей проєкт наприкінці листопада виставою «Форум театру». Актори зберуть усі важливі історії, почуті за цей час, і покажуть їх глядачам. Специфіка форум театру в тому, що глядачі разом із акторами спробують знайти шляхи вирішення проблем, порушених у спектаклі.